Куме, от скажіть, це нормально, що я сам собі обід готую? Та звісно, що ні. А дружина де? Де-де? Дрова рубає. Надійка усе свідоме життя носила срібне колечко з написом «Врятуй і збережи». Тільки зняла, відразу заміж вийшла. Прийдеш з роботи втомлений, зовсім без сил, а вона тобі супчик гаряченький, котлетки з пюрешкою. І у такі моменти розумієш, як тобі сильно пощастило з мікрохвильовою пічкою. У кожної жінки існує три етапи життя. Нервуємо татка, дістаємо чоловіка і бісимо зятя. Він зателефонував рано вранці, плакав, освічувався у коханні, а я мовчала. Мовчала і згадувала, де ж я так учора напилася і хто це взагалі мені дзвонить.